Всім доброго дня, вітаю в себе на каналі. Підтримайте коментарем, підписочкою, а також лайком. Я думаю, вам це не тяжко зробити. Все, починаємо. На автоматі автомобіль пишуть не битий, 2.0 газ бензин уже 2004 року, 3500 доларів. Автомобіль навіть з люком йде. Титанові диски. Так, Volkswagen Golf 6. Свіжопригнаний, розмитнений. Ціна його 7500 в універсалі 2010 року. Пробіг 237 тисяч, 1.4 TSI, Саха на 90 кВт. Це номерок, кому цікаво. Автомобіль в універсалі. Так, Dodge Journey, 20 рік, 2.4 бензин. Ціна 14 400, 82 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль з люком. Так, наступний у нас автомобільчик. Джип Renegade. Чи як там воно правильно говориться? 16 рік, 2.4 вже з газиком, автомобіль газ бензин. Пробіг 169 тисяч кілометрів. Автомобіль на... Так, Renault Megane 3. Свіжопригнаний автомобіль, розмитнений 2011 року. 1,5 дизель, К9К, 8750 доларів. Пробіг автомобіля 113 тисяч. Пише, що рідний пробіг, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль у нас на тканинному салоні. Що тут ще є по комплектації? У нас 6 передач, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, круїз-контроль. Ну, все, що вам потрібно для комфортного пересування. Ось такий він в універсалі йде. Так, Шкода Фабія свіжопригнана в універсалі 2009 року 1.6 MPI з пробігом. Ну, це рідкий, кстати, мотор, що 1.6 сюди ставили. В основному 1.2, 1.4 на 16 клапанів. Так, пробіг 237, ціна 5850. Номер власника, кому цікаво. Автомобіль на кондиціонері.
Там склопідіймачі електропередні на туманочках. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Румстер 2006 року, 1,4 16 клапанів, газ, бензин. Ціна даного автомобіля 4900 доларів. Все, кому цікаво, номер власника в об'явці. Так, підтримайте лайком відео, кому не тяжко, також підписочкою. Так, наступний автомобіль у нас Renault Scenic, автомобіль рестайлінговий, з лінзами вже йде, з противотуманочками, пригнаний з Німеччини.
Я не знімаю, купляй.
У мене таке є.
Ще один.
У мене Grand Scenic я за штуку 200 купив, підлампічив той. Так, автомобіль 4 електро. Так, Renault Scenic 2, рестайлінговий 2008 року. В такому гарному синьому кольорі. Це коротенький Сценік. Так, виходить. А тут який двигун?
1,6.
А, тут двигун 1,6, 16 клапанів, К4М, 4 склопідйомника, електросклопідйом, потім автосвітло, датчик дощу, кондиціонер. Потім ось тут на 15 этих дисочках. Такий ось Сценік. Так, власник віддає його за 5000. Якщо я правильно поняв, да. Автомобіль свіжопригнаний, навіть задні парктронічки є. Так, далі у нас 99-очка, щось тут непонятно. Стоїть тут бідолаха вся облізша. 250 2005 року, 1,5 бензин. Потім така ось 2006 року, ціна 2000 доларів на українській реєстрації автомобільчик. 1,5 газ бензин, може комусь потрібно за 2000 доларів. Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane 3 в універсалі, чорний колір на титанових дисках. Якого це у нас так, 2010 року, це тільки початок їх випуску. Ціна 5900. Так що кому цікавий такий меганчик, Двигуном не бачу, який двигун, мабуть, 1,5 дизель. Номер власника, може, комусь цікаво, пробіг аж 300 тисяч. Це явно, що. Явно, явно, мабуть, що не крутили. Volkswagen Golf Plus 2006 року. Свіжопригнаний. З пробігом 260 тисяч, 1,6 MPI. Ціна 5600 доларів даного гольфіка.
На автоматі?
Автомобіль пригнаний з Німеччини. В таких титанових дисках. Тут радіус 16, мабуть, да. Комплектація Gold. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль має 4 електросклопідіймача, кондиціонер, два передніх підігріва сидінь.
Ні, та чого, 240 це єдиниця ще.
Так, потім у нас така Шкодка Фабія з двигуном, кстати, по шильдику 1.2 на українській реєстрації, на кондиціонері. 2008 рік, 182 тисячі пробігу, 4400. Кому цікаво, кому цікаво. Так, такий все є Ford Focus на українській реєстрації 2008 року, 1,6 бензин в універсалі з пробігом 200 тисяч кілометрів. Ціна 5200. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, Renault Grand Scenic 3 2009 року з двигуном 1,6 газ бензин, з пробіг 207 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 7100 доларів. Автомобіль йде ось з датчиком дощу. Так, номер власника, кому цікавить. Ціна 7100. Бачите, який тут у нас тканевий салончик на кондиціонері. 6 передач для 1,6 двигуна. Кнопочка старт-стоп. Заводська тоніровочка в ньому на пів машини, крім передніх. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника. Такі все на базарчику є Бьюік. Він точ-точ виходить як Opel Insignia 2015 року з пробігом 180 тисяч кілометрів, з двигуном 2.0 бензин. Buick Regal 10 200 доларів. Ось такий ось автомобільчик. Це все один в один, як Opel Insignia, тільки він з Америки пригнаний.
І ось Fiat Tipo на українській реєстрації в хетчбекові 2021 року, 80 тисяч кілометрів пробігу, з двигуном 1,6, газ, бензин, ціна 11 тисяч доларів, торг, номер власника, ось кому цікаво. Так, Renault Kangoo, заводський пасажир в короткій базі 2010 року. Весь в рідній фарбі з пробігом 177 тисяч, з двигуном 1,6, 8 клапанів. Лобове скло в оригіналі з нульовочки 10 року. Заводський пасажир з боковими цими форточками, які відчиняються, в гарному стані сидіння. Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Це в такому тут не розпашні двері, тут повністю великі задні двері відчиняються доверху. Так, такі ось в продажі Volkswagen Caddy 2014 року від власника. Було поміняно 4 стойки амортизатора, потім поміняний теплообмінник, капот до половинки ось в пленки. 2014 рік, 222 тисячі пробігу, 1,6 дизель, номер власника, ось кому цікаво, ціна 12 800. Автомобіль був пригнаний з Німеччини. Зараз покажемо. Рідний пасажир, він два передніх склопідіймача, електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал на кондиціонері. Все, повністю заводський пасажир з усіма спласічками, з усім. Задня ляда велика, яка доверху всі піднімається, фаркопчик. Так що кому цікаво, номер в об'яві. Так, семимісна ось Opel Zafira 2012 року з пробігом 206 тисяч кілометрів. Пригнана з Німеччини з двигуном 1,6 бензин. Ціна 7900. Автомобіль в рідній фарбі, номер власника ось кому цікаво. Так, по комплектації два передніх склопідіймача, електросклопідіймача. Руль на свій пробіг і сидіння на свій пробіг в гарному стані. 5 передач, кондиціонер. На лобовому тріщинок нічого немає.
Задні у нас двері вже на механічних склопідіймач. Ну, автомобіль в рідній фарбі. Так що, кому цікавий даний автомобіль, номер власника в об'явочці. Так, Renault Megane 3 2011 року з двигуном 1,5 дизель К9К, як всі люблять. Автомобіль свіжопригнаний, пригнаний з Німеччини. В хетчбекові даний автомобіль. Комплектація Bose. На таких титанових дисках 17 радіуса. Ціна даного автомобіля 8900, номер власника, ось кому цікаво, записуйте, телефонуйте. Пробіг автомобіля 218 тисяч. Автомобіль має безключовий доступ, також електроскладування зеркал. Всі чотири електросклопідіймача з регулюваннями. Мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, 6 передач. Рульок не протертий, в гарному стані. Сидіння комбіноване шкіра з тканиною. Також повністю немає, не повилазили ні ниточки, нічого. Все в гарному стані, автомобіль збережений. Це задня частина у нас тут геть. Нічого, ні заломчиків, нічого немає. Ні з тої сторони, де обично буває таке. Так. Автомобіль, бачите, в хетчбекові. Свіжо пригнаний. Кому цікаво, номер власника. Ось зараз ще раз покажу. Телефонуйте. Так, в продажі Opel Astra H. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини, розмитнений 2008 року з двигуном 1,6, бензин, простенький MPI мотор, пробігом 210 тисяч кілометрів. Ціна 5950. Номер власника, ось кому цікаво. З датчиком дощу. Так, подивимося, що у нас тут по комплектації. Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, автосвітло. Сидіння на даний пробіг в гарному стані, нічого тут немає не протертого, на кондиціонері. Пробіг 210 тисяч. Задній ряд сидіння у нас також в ідеальному стані. Ззаді у нас стоять механічні електросклопідіймачі.
Все, автомобіль йде у нас в універсалі на задніх парктроніках. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, свіжопригнаний Renault Megane 2, рестайлінговий. Автомобіль в рідній фарбі. Вже йде він, бачите, рестайлінг на лінзах, противотуманні фари. 2009 року, це вже останній рік випуску даної моделі в універсалі. 1,6 MPI двигун К4M. Так, ціна 6350. По комплектації у нас датчик дощу. Потім задні шторки на задніх дверях ось є. Так, 2008 року все скло оригінальне. Так, глянемо, що тут.
Подогревы сиденья есть.
Угу. Так, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, автосвітло, автодощ, також круїз-контроль. Автомобіль має клімат-контроль. Все сидіння на свій пробіг в гарному стані. Так, а також підігрів передніх сидінь. Автомобіль у нас в універсалі. З таким великим об'ємним багажником. Тут ось ніяких скольчиків, царапинок немає. Так що, кому цікаво, телефон зараз покажу ще раз номер телефончику. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Ось у продажі на базарі Seat Cupra 2014 року. Ціна даного автомобіля 8950, автомобіль на автоматі, 1,4 бензин. Номер власника, ось кому цікаво. Він виходить, йде Seat цей двохдверний купешечкою. Таких титанових дисочках гарненьких. Так що, кому цікаво, номер власника в об'явці. Клімат-контроль, автомат, два передніх електросклопідіймача. Так, така ось Kia Soul 2014 року з двигуном 1,6 дизель. Ціна 8200 доларів. Кому цікаво, це номер власника. Один власник, куплена в салоні. Тут ось навіть номера ще старої реєстрації. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Такі на українській реєстрації Volkswagen Passat NMS. Титанові 17 диски. Салончик на світлий, кожаний. 2013 року, 2,5 газ бензин, пробігу 230 тисяч, ціна 9100.
Кому цікаво, автомобіль йде на люкові. Кому цікаво, номер власника. Ось.